Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК. Буду вам дуже вдячна. Рене Госіні. Рекс. Вийшовши зі школи, я пішов за одним песиком. Він виглядав покинутим, був зовсім один, і мені стало його дуже шкода. Я подумав, що песик зрадіє, знайшовши собі друга, але мені було нелегко його впіймати. Цуцик не дуже хотів іти зі мною, він, напевно, не довіряв мені, тому я дав йому половинку булочки з шоколадом. Він з'їв половинку булочки з шоколадом і завертів хвостиком на всі боки. Я назвав його Рексом, як у поліцейському фільмі, який бачив минулого четверга. Після булочки, яку маленький Рекс проковтнув майже так само швидко, як і мій товариш Альсест, що весь час щось жує, пес пішов за мною цілком задоволений. Я подумав, що це буде хорошим сюрпризом для тата й мами, коли я приведу Рекса додому. Згодом я навчу Рекса всіляких фокусів, він стерегтиме будинок і допомагатиме мені шукати бандитів, як у фільмі минулого четверга. Упевнений, що ви мені не повірите, але мама не дуже зраділа, коли я повернувся додому з Рексом. Точніше, вона зовсім не зраділа. Треба сказати, що у цьому була вина й Рекса. Ми з ним зайшли до вітальні. Прийшла мама, поцілувала мене і запитала, чи все пройшло добре у школі, чи не накоїв я якихось дурниць. І тут вона побачила Рекса і закричала: «Де ти взяв цю тварину?» Я почав пояснювати, що це маленький бідний песик, який загубився, що він допоможе мені піймати купу бандитів. Але Рекс, замість того, щоб стояти спокійно, застрибнув на крісло і почав шматувати подушечку. І це сталося із кріслом, на яке навіть тато не має права сідати, хіба що тоді, коли у нас гості. Мама кричала далі, що вона заборонила мені приносити в дім будь-яких тваринок. Щира правда, мама заборонила це робити, коли я приніс додому мишу. Що це небезпечно, що у цього собаки може бути сказ, що він усіх нас покусає, і ми також захворіємо на сказ, і що вона зараз же знайде мітлу, якою вимете це створіння на двір, або дає мені одну хвилину на те, щоб я виніс цього пса з дому сам. Мені ніяк не вдавалося змусити Рекса облишити гризти подушечку з крісла.
Він навіть потім тримав шматок тканини в зубах. Не розумію, чим вона йому так сподобалась. Я вийшов у сад, взявши Рекса на руки. Мені хотілося плакати, що я й зробив. Не знаю, чи Рекс також сумував, бо він саме був зайнятий випльовуванням залишків подушки. Прийшов тато і застав нас обох сидячими на порозі. Я саме плакав, а Рекс продовжував відпльовуватись. Так, так, сказав тато, що ж тут відбувається? Тож я пояснив татові, що мама проти Рекса, а Рекс мій друг, а я його єдиний товариш, і що Рекс допоможе мені спіймати купу бандитів, і що він виконуватиме купу різних трюків, яких я його навчу, і що я нещасний. І я знову заплакав, доки Рекс задньою лапкою чухав за вухом, що насправді дуже тяжко робити, бо ми колись пробували це у школі, і єдиний, кому це вдалося, був Мексан, у якого дуже довгі ноги. Тато погладив мене по голові та сказав, що мама таки має слушність, що приводити собак додому небезпечно, вони можуть бути хворі і усіх покусати, і як наслідок, опля, у всіх почне текти слина, і на всіх нападе сказ, про що пізніше мені розкажуть у школі. Пастер, рятівник людства, придумав препарат, який може нас вилікувати, але це дуже боляче. Я ж відповів татові, що Рекс не хворий, він любить попоїсти і страшенно розумний. Тато подивився на Рекса й почухав його по голові, як іноді мене. У цього малюка справді вигляд здорового собаки, сказав тато, і Рекс почав лизати йому руку. Татові це дуже сподобалося. А він милий, сказав тато і простягнув песику іншу руку, примовляючи: Лапку, дай лапку, давай, дай лапку. І Рекс подав йому лапку, а потім знову лизнув татові руку і почав чухати собі за вухом. У Рекса був дуже заклопотаний вигляд. Тато розсміявся і сказав: Гаразд, чекайте мене тут, я спробую домовитися з мамою. І він зайшов у дім. Який класний у мене тато. Доки тато домовлявся з мамою, я бавився з Рексом, що поводився дуже чемно. І оскільки у мене не було чого погризти, він почав чухатись за вухом. Рекс просто чудо.
Коли тато вийшов з дому, вигляд у нього був невеселий. Він присів біля мене, почухав мені голову і сказав, що мама не хоче, щоб собака жив у домі, особливо після випадку з кріслом. Я хотів розплакатися, коли мені прийшла в голову ідея. Якщо мама проти того, щоб Рекс жив у будинку, сказав я, ми могли б тримати його в саду. Тато трохи подумав і сказав, що це чудова думка. У саду Рекс не робитиме шкоди, а ми зараз же збудуємо для нього будку. Я розцілував татка. Ми полізли на горище шукати дошки, і тато приніс свої інструменти. Рекс почав їсти бегонії, але шкоди від цього менше, ніж від погризаного крісла у вітальні, бо бегоній у нас більше, ніж крісел. Тато почав сортувати дошки. «От побачиш, – сказав він мені, – ми збудуємо для нього чудову будку, справжній палац. А я додав, ми навчимо його робити купу різних штук, і він стерегтиме будинок. Так, погодився тато, ми надресируємо його виганяти всіляких непрошених гостей, наприклад, таких як Ледюр. Месьє Ледюр – це наш сусід. Вони з татом постійно люблять діставати один одного. Усі втрьох, Рекс, я і тато, ми гарно веселилися. Ситуація трохи зіпсувалась, коли тато скрикнув, ударивши молотком по пальцю, і мама вийшла з будинку. «Що ви тут робите?» – запитала вона. Я пояснив їй, що ми, тато і я, вирішили тримати Рекса в саду, там, де нема крісел, і тато майструє для нього будку. І він навчить Рекса кусати пана Ледюра, щоб на того напав сказ. Тато мовчав, смоктав пальця і дивився на маму. Мама була незадоволена. Вона сказала, що не хоче, щоб ця тварина тут жила, і ви тільки погляньте, що це цуценя зробило з її бегоніями. Рекс підвів мордочку, підбіг до мами і, крутячи хвостиком, став на задні лапки. Мама подивилась на нього, а потім нахилилась, щоб погладити його по голові. І Рекс лизнув їй руку. І тут ми почули дзвінок у вхідні ворота. Тато пішов відчиняти, і до нас зайшов якийсь месьє. Він подивився на Рекса і сказав: «Кі-кі, нарешті ти знайшлась, я тебе скрізь шукаю».
Месьє, що вам потрібно? Запитав тато. Що мені потрібно? Перепитав чоловік. Мені потрібне моє цуценя. Кікі втекла під час прогулянки. Мені сказали, що бачили, як один хлопчик повів її у цьому напрямку. Це не Кікі, це Рекс, заперечив я. І ми вдвох упіймаємо багато бандитів, як у фільмі минулого четверга, і ми надресируємо його робити різні приколи з паном Ледюром. Але Рекс мав радісний вигляд і стрибнув прямо до рук того месьє. Хто може посвідчити, що цей пес ваш? Запитав тато. Бо цей пес загубився. А на ошийник ви не подивилися? Запитав чоловік. На ньому написане моє ім'я Жюль Жозеф Трампе, а також моя адреса. Мені так і кортить подати скаргу. Ходімо, моя бідолашна Кікі. І чоловік пішов, забравши Рекса. Ми застигли, як вкопані. Мама раптом розплакалась. Тато кинувся її заспокоювати і пообіцяв, що найближчими днями я знову приведу додому якогось пса.